Росіяни кілька годин тому вдарили авіаційною бомбою по житловому будинку у Харкові. На тепер відомо про п'ять загиблих. На місці прильоту в індустріальному районі триває пожежа, стався частковий обвал будинку. У дворі горять автомобілі, постраждалим медики надають допомогу. Тоді як у Немишлянського, Немишлянському районі внаслідок обстрілу окупанти вбили маленьку дівчинку просто на дитячому майданчику. Ще щонайменше троє людей поранені. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще один з ударів припав на освітню установу. Наслідки уточнюються. Загалом же у Харкові було п'ять прильотів. За даними міського голови Ігоря Терехова, наразі до півсотні постраждалих. Крім цього, російські війська вдарили по Глухову на Сумщині. Внаслідок удару майже знищена будівля початкової школи, в якій містився інклюзивний центр. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Ну а тим часом у Сумах під завалами на підприємстві, яке атакували росіяни, виявили тіло тридцятисемирічної жінки. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Тож кількість загиблих зросла до двох. Раніше, нагадаю, в лікарні померла сорокавосьмирічна жінка, яка отримала поранення. Нагадаю, цієї ночі у Сумах під удар потрапило підприємство, яке виготовляє упаковки для дитячого харчування. Тут виробляли також пакування для соків та побутової хімії. За даними Де Ес Ен Ес, на тепер відомо про тринадцять поранених. У Херсоні ушпиталили чоловіка, який отримав поранення внаслідок нічного обстрілу міста. У нього контузія, вибухова та закрита черепно-мозкова травми. Тож кількість потерпілих зросла до двох. Постраждала також і літня жінка. Російські війська вдарили по корабельному району міста цієї ночі. Під прицілом опинився житловий будинок. В оселі повибивало вікна, потрощені стіни та покрівля.
А с той стороны соседи со шланга, ну, гасили. А сюда где-то прилетело. Чи сюда, чи вот сюда, не знаю. Швидка була, пожарна була.
Ну а цієї ночі наші оборонці збили дванадцять ударних безпілотників. Про таке повідомило командування повітряних сил. Загалом же ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» та вісімнадцятьма шахедами. Залучили авіацію, зенітні ракетні війська, радіоелектронну боротьбу та е, мінувально-вогневі групи, мобільні вогневі групи, перепрошую, повітряних сил та сил оборони України. Повітряна оборона працювала у Вінницькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Херсонській та Сумській областях.
Нагадаю, що цього тижня росіяни здійснили одну із наймасованіших атак на нашу державу. Окупанти запустили понад сотню ракет та близько сотні ударних безпілотників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. По усій країні тривала ліквідація наслідків російського удару. Тоді президент закликав міжнародних партнерів зняти обмеження на далекобійність ударів, а також допомогти збивати ворожі цілі.
України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими еф шістнадцять і разом з нашою П П О. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі.
Росіяни традиційно цілили в об'єкти критичної та цивільної інфраструктури і житлові будинки. Ракети та ударні дрони летіли майже у всі регіони нашої держави. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, загалом п'ятнадцять областей постраждало внаслідок російської масованої атаки. Відомо, що ворог застосував різні види озброєння – безпілотники, крилаті і балістичні ракети. Тричі росіяни били по Луцьку. Через удари безпілотників та ракет пошкоджено житловий будинок та об'єкти інфраструктури. Одна людина загинула, ще шестеро травмовані. Також загинув чоловік і на Дніпропетровщині. Внаслідок ворожого обстрілу в нього влучив уламок ракети. Ще один чоловік отримав поранення, його дістали із-під завалів. Ну а у Житомирській області внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка. Пошкоджені житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури. Ще близько сімнадцяти будинків пошкоджені на Черкащині внаслідок атаки росіян. Тим часом на Одещині постраждало семеро людей. У медзаклад в стані середнього ступеню важкості госпіталізували шістдесятирічну жінку. Також двоє дітей отримали забої та ссадини. Крім того, під ударом були і енергетичні об'єкти на Львівщині, Рівненщині та Київщині. У столичному регіоні травмовано е, троє людей, серед них п'ятимісячна дитина. І також росіяни цілили у Київську ГЕС. Станція суттєвих ушкоджень не зазнала, повідомляють в обласній військовій адміністрації.